Дітки, добрий ранок! Я рада вас усіх вітати. У нас сьогодні буде незвичне заняття, а сімейне. Тож я запрошую матусь або татусів приєднатися до нашої зустрічі. Сьогодні ми будемо малювати разом з дитиною. Малювання долонями – це спосіб повернути почуття себе та відчуття безпеки. Долонька повертає та зміцнює почуття власного «я». І сьогодні ми будемо малювати янгола-охоронця за допомогою долоньок. Нам знадобиться аркуш паперу, олівці, фломастери або фарби. Розташуйте перед собою горизонтально аркуш паперу. І мама або тато обведіть, будь ласка, свою ліву долоню. Потім розташуйте праву долоню поруч, так, щоб великий палець був на намальованому великому пальці лівої руки. У нас вийшло тіло нашого майбутнього янгола. Тепер черга дітей. Перекладіть ваші долоньки по черзі. Великі пальчики мають бути на місці великих маминих або татових пальців. Отже, у нас вийшов янгол. Великі пальці утворюють тіло янгола, а інші пальці – крила. Давайте домалюємо усе необхідне нашому янголу. Зафарбуємо тіло, домалюємо очі, посмішку. Я вам пропоную розфарбувати ваших янголів будь-яким кольором, який вам подобається. Мамині долоні – це крила нашого янгола-охоронця, які завжди нас приголублять. Мамині руки – це підтримка, опора, любов та теплі міцні обійми, завжди ніжні та ласкаві.
Янгол – символ чистоти, краси та сили. Обіймаючи своїми крилами, небесний захисник наділяє нас впевненістю в кожному дні, дарує чарівне почуття захищеності і спокою. Тепер у кожного з вас є свій власний янгол-охоронець. Янгол буде постійно допомагати у всіх справах та захищати. Якщо тобі стане сумно чи страшно, ти завжди можеш взяти свого янгола, згадати, як ви разом його малювали, розфарбовували. Крила ширше розкриє, вчасно до нас прилетить, і від нещастя прикриє, і від біди захистить. Дітки, я вам бажаю гарного настрою, тепла, любові і відчуття спокою і захищеності. На все добре, до нових зустрічей!